На папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу.
На випускний до вихованців Тернопільського навчально-реабілітаційного центру завітав митрополит Епіфаній. Діти чекали на блаженнішого.
Сьогодні у нас такий виступ, щоб ми показали Епіфанію, що ми сьогодні приготували для нього. Ми йому навіть картину зробили. Так, але це буде в кінці. І це надзвичайно цікаво.
Я перший раз дізнався.
А цікаво вам з ним зустрітись?
Та.
Девізом спеціалізованої школи є коротка молитва «Боже, дай нам сили ступати кожен крок з любов'ю». Директорка закладу радіє візиту Епіфанія, адже його слова і благословіння важливі і для учнів, і для усіх, хто прийшов на свято.
Сьогодні у нас усі зібралися родинами, звичайно, батьки і діти у такому молитовному єднанні, усі тут сьогодні є. І наші діти дуже моляться, і родини у нас надзвичайно вір, віруючі, і ми тішимося з того, що саме наша школа має таку велику радість і таку честь сьогодні.
Предстоятель П Ц У переконаний, за дітьми майбутнє. І важливо, щоб вони в це майбутнє йшли з молитвою.
Я вражений, наскільки ви талановиті, наскільки були чудові виконання. І справді, всі ми прагнемо Божого благословення. І Господь благословляє кожного із нас у цей непростий час. Всі ми прагнемо, щоб у нашому житті відбувалися дива. Не тільки дітки, але й дорослі. Інколи напередодні якихось важливих свят. Але всі ми прагнемо, щоб чудо звершувалось у нашому житті. І таких чудес Господь сподобляє нас повсякденно дуже багато. І ми звикли до них. І вважаємо, що так повинно завжди бути в нашому житті. І насправді воно повинно так бути. Але ми також відповідальні, відповідальні за кожен день нашого життя.
З архіпастирським візитом на Тернопільщині Епіфаній відвідав також інші навчальні заклади, звершив закладення наріжного каменя під будівництво храму на честь святого архистратига Михаїла в селі Чистилів та освятив новий храм у Тернополі.